Рухаючись автотрасою від Чернігова до столиці, можна перезавантажитися у дуже атмосферному місті. Тут у затінку дерев гостинно зустрічає неймовірної краси рекреаційно-відпочинковий комплекс «Forester», що одразу потрапляє у саме серденько. А родзинкою Forester є густе соснове повітря, яке тут можна їсти ложками. Лишень відчуйте цей аромат. Особливе місце для особливих гостей. Перший весняний лісовий бранч об'єднав сильних і впевнених представниць Чернігівщини задля важливої мети – колаборації, обміну досвідом та успішного подальшого розвитку бізнесу, діляться організаторки.
Ми, як медіа, як Деснянська правда, завжди об'єднуємо людей, об'єднуємо жінок, об'єднуємо підприємців, лідерів думок, інфлюєнсерів, як зараз кажуть. І в цей час, непростий час для нашої країни, це взагалі важливо, тому що це тепла зустріч, це зустріч обміну комунікації, зустріч підтримка одна одної, якщо говорити про е, бізнес, про нашу роботу. Сьогодні зібралися ті дівчата, які е, не просто працюють, не просто е, роблять все для нашої перемоги. Е, вони залишилися тут, е, вони тримають свій, свій особистий фронт. І сьогоднішня подія на Forester – це теж презентація бізнесу, презентація ресторану, яка нас трішечки об'єднає і дозволить побути в прекрасній атмосфері цього лісового вайбу.
Це в нас вже не перший захід, такого формату він перший, але ми вже готові були і ми організовували банкети, фуршети. Тому сьогодні ми залюбки пригостимо наших гостей і покажемо, що ми вміємо. Сподіваюся, що все сподобається, тому що ми готові на масштабні заходи на території, в ресторані і загалом.
Весняний суто дівчачий лісовий бранч стартує з чайної церемонії та обміну енергіями. Бо ж, як відомо, жіноча енергія є найпотужнішою силою, яка здатна творити дива і заряджати на позитив.
Сьогодні взагалі дуже сонячно, таке класне небо, дуже класне сонце. І я сподіваюся, що сьогодні тут будуть посмішки. І це буде теж заряд для Forester, для того, щоб сюди приїздили люди, надихалися, надихалися на життя.
Обмін енергіями.
Обмін енергіями обов'язково. Сьогодні саме це потрібно для того, щоб наша Україна жила і була сильною. Ми маємо бути сильними. Ми, як жінки, особливо, ми маємо жити в Україні, працювати в Україні для того, щоб бути корисним і для Зе Се У, і для нашої країни. Тому такі локації, як Forester, вони потрібні. Вони життєво потрібні, щоб надихати. Надихати на життя, бо якщо немає сил, внутрішніх сил, ти не знайдеш жодної мотивації для того, щоб і заробити гроші, для того, щоб бути корисним.
Далі за планом цікавезна лісова екскурсія від харизматичного головного лісничого пана Павла.
Ось таке насіння. Так. Е, воно е, навесні висівається або у відкритий ґрунт у лісових розсадниках, або ж висівається е, у контейнери, тобто для вирощування закритої кореневої системи. Отаким сіянцем вже е, буквально через два тижні розпоч... розпочнемо лісокультурну кампанію.
Учасниці бранчу дізналися багато цікавого про роботу лісового господарства, а ще довідалися, що рекреаційно-відпочинковий комплекс «Forester» єдиний подібний в області. Він приємно вражає зручністю, комфортом та своїм надсучасним дизайном. «Forester» – це про естетику, релакс, задоволення і спокій. Власне, це про все те, чого нам так бракує у час складних випробувань.
Цей комплекс був створений в дві тисячі двадцять четвертому році, створений для людей, для відвідувачів, для їхньої безпеки, для максимального зменшення рекреаційного навантаження на лісові масиви Чернігівської області, ну і для їх збереження. Ці комплекси, вони є типовими, які будує Д П «Ліси». Вони, ну, за одним стилем будуються по всій Україні. Рекреаційний комплекс, він є дуже унікальним. Він поєднує в собі місце для проведення часу з дітьми, це дитячий майданчик. Безпосередньо тут присутній ресторан. Він створений з панорамними вікнами, це для більшого, для ефекту присутності в лісі. Тобто ви п'єте каву, обідаєте і одночасно можете спостерігати, що відбувається у вас за вікном, нібито ви знаходитесь посеред лісу.
А дитячий майданчик у «Forester» – це окрема любов. Ваші малюки будуть просто у захваті від такого крутецького дизайну. Високу оцінку чарівні учасниці бранчу дали і тренажерному майданчику, попередньо його випробувавши.
Це дуже класно, тому що якщо ти там посидиш десь чи в альтанці, чи в ресторані, вийти погуляти, діти пристроєні, дорослі можуть собі також дозволити якусь таку перезавантаження і навіть, і, і навіть спортивне. Тому це дуже-дуже класно.
Чарівні учасниці бранчу ознайомилися з локацією, дізналися про її концепцію, провели час на свіжому повітрі та скуштували фірмові страви з меню закладу. Також інфлюенсерки обговорили власні проєкти, поділилися досвідом реалізації успішних ініціатив та окреслили можливі формати співпраці.
Ми працюємо вже з дві тисячі десятого року, маємо дуже великий досвід, але а, працювали ми зі всіма європейськими брендами. Під час повномасштабного вторгнення ми столкнулися з викликами. А це а, Логістика, це європейські ціни, тому ми вирішили створити свій класний продукт. А, і зараз я хочу вам презентувати наше виробництво. Це молоде амбітне виробництво, йому шість місяців, це Тіше бренд. А, це виробництво прогулянкових стильних костюмів та домашнього одягу.
Кондитер вже наставник. Займаюся зараз навчанням, проводжу марафони, вчу дівчат кондитерському мистецтву, займаюся розробкою смаколиків, десертів на підприємства, займаюся розробкою смаколиків в кафе, в ресторанах, підіймаємо кваліфікацію у поварів в кафе, в ресторанах. От мені дуже-дуже сподобалося у Форесті. Це просто мені дуже сподобалося, що я тут можу відпочити, подихати і трішечки-трішечки призупинитися, тому що для мене це дуже важливо, бо в мене зараз такий темп дуже-дуже складний, дуже багато всього, і я просто відпочила.
Зараз в такий час дуже важливо перезавантажуватися. Дуже сподобалося місце, атмосфера, дуже гарно, наповнилися, дуже сподобалося.
Я раджу всім своїм знайомим. Дуже гарна територія, дуже все вишукано, дуже смачні страви і відношення колективу дуже приємне. Я хочу порадити всім своїм знайомим, хто мене побачить, почує. Дівчата, хлопці, приїжджайте, справді дуже класно.
Хочеться відзначити, що дуже приємно бути в такому місці в наш нелегкий час. Взагалі пишаюся всіми жінками, які зараз працюють, залишаються в Україні, сім'ями поруч і працюють на благо нашої батьківщини. Це місце для мене воно особливе, тому що те, що ми пережили у двадцять другому році, наскільки була важка дорога до Києва, а зараз це мирне, чудове, сонячне місце, де реально можна відпочити.
Опісля таких схвальних відгуків організатори вже обіцяють зробити подібні бранчі традиційними.
Просто феєричне свято, бранч лісовий перший. І він, я думаю, зайшов на сто відсотків для мене, в першу чергу, для мого колективу. І саме головне, для дівчат, які його сьогодні відвідали, це був дуже цінний досвід. Ми будемо проводити такі заходи, тому що це для нас дуже важливо.
«Forester» – це те особливе місце, яке об'єднує, надихає та неабияк мотивує.